Всім привіт! Ви знаєте, дивишся зараз на світ і на життя людей, більшість вони нещасні. Незважаючи на те, що ми маємо технології та матеріальні блага, але люди все менше і менше щасливі. Чому так? Раніше люди не мали всього цього і не жили так дійсно гарно, як ми зараз живемо, і не мали таких технологій, там, можливо, там комфорту, але були чомусь більш щасливими та життєрадісними. Чому так? Насправді, тому що люди раніше вони більше шукали Бога, вони хотіли знати дійсно, яке призначення, для чого ми живемо, як правильно прожити життя, вони шукали волі Божої. І тому люди з Богом вони були щасливі та благословені, тому що все найкраще воно у Бозі насправді для нас, тому що все в цьому світі воно створено Словом Божим. І хто, як не Бог, знає краще, як нам прожити щасливе, благословенне життя. А коли ми віддаляємося від Бога і слухаємо просто якихось людей, інтернет або блогерів, або щось, людей, які самі нещасні, не мають результату, тоді і наше життя дійсно як у розбитого корита. Тому дуже важливо слухати духовних Божих людей, які мають результати і плід, які знають Бога, які знають волю Божу, і знайти дійсно призначення.